Про актуальні проблеми української журналістики та про збереження медіагідності в сьогоднішній непростий для країни час йшлося на всеукраїнській науково-практичній конференції на базі Вінницького державного педагогічного університету. Науковий форум під назвою «Сучасний мас-медійний простір. Реалії та перспективи розвитку» дав змогу молодим майстрам пера перейняти досвід у перших осіб журналістики України. Зберегти медіагідність Україні – головне завдання, яке сьогодні стоїть перед вітчизняними ЗМІ. З огляду на це Вінницький педагогічний університет, зокрема кафедра журналістики, розпочала цикл конференцій, присвячених проблемам журналістики.
Ми не живемо, а мусимо характер.
Як бути журналісту в умовах, коли не зовсім навколишній світ до тебе добрий? Як бути і балансувати між неправдивими чутками і міфами, які теж іноді розповсюджуються з волі журналістів? Як бути незалежним, коли незалежним журналістом просто буває нестерпно?
Всеукраїнська науково-практична конференція за участю кращих представників мас-медіа є надзвичайно актуальною для
Спробуємо створити відповідну атмосферу.
Доленосна місія творити
студентів та викладачів вишу, адже впродовж багатьох років Вінницький педагогічний випускає фахівців, які поповнюють лави комунальних, державних та загальнонаціональних ЗМІ.
Ми з гордістю усвідомлюємо те, що наш колектив має відношення до формування фахівці не просто професії, а до формування представників четвертої влади, які мають особливу свою місію і важливу роль в суспільстві.
Не менш актуальним науковий форум є і для Вінницької обласної державної телерадіокомпанії «Вінтера», яка постійно надає безпосередню допомогу у фаховій підготовці молодих журналістів.
особливо в далекий 40 роки.
Впродовж багатьох років ми є базою виробничої практики студентів. Більше того, ми так зацікавлені один в одному. Студенти зацікавлені пройти практику у нас, а ми зацікавлені в тому, щоб з кращих студентів залишити собі творчих працівників компанії. І так у нас вже таких працівників є досить багато, і я тому радію як керівник.
Журналіст – це не просто представник творчої професії чи майстер пера і влучного слова. Це фахівець, праця якого формує думку суспільства.
Журналістика – це дуже серйозна річ, яка пов'язана не лише з людськими долями, але інформаційний простір на сьогоднішній день дає можливість безпосередньо формувати людину. І дуже часто, на жаль, на сьогоднішній день формування зводиться не до тих глибинних засад, які б ми хотіли бачити щодо самоідентифікації, щодо національної ідеї, щодо творення дійсно гідної української нації.
Від об'єктивності, неупередженості журналіста залежить Розвиток суспільства. І журналіст знаходиться завжди на крихкій межі між правдою і брехнею, між мораллю і аморальністю, між об'єктивно поданою інформацією і впливом або маніпулюванням на людей.
На форум завітали науковці з Києва, Харкова, Львова, Рівного та Запоріжжя. Кожен із них ділився власними напрацюваннями. Таке спілкування майбутніх журналістів із професіоналами мас-медійної справи дасть можливість відчути всю серйозність обраного ними фаху і всю відповідальність, яка вже за кілька років ляже на їхні плечі.